Пальчикова гімнастика "Дружна сімейка". Нумо, друзі, виконаємо разом пальчикову гімнастику "Дружна сімейка". Уважно слухайте, дивіться та повторюйте слова і рухи. Ось цей пальчик мій дідусь. Ось цей пальчик бабця. Ось цей пальчик мій татусь. Ось цей пальчик мамця. А цей пальчик буду я. От і вся моя сім'я. Повторіть всі ці рухи іншою рукою. Не забувайте промовляти слова вірша. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик бабця, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик мамця. А цей пальчик буду я. От і вся моя сім'я. Потім можете продовжити самостійно виконувати пальчикову гімнастику. Наприклад, порахуйте і назвіть членів своєї родини, загинаючи пальчики.